До Солунян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, ви увірували, вони зазнають кари вічної погибелі далеко від лиця Господа, від Його слави і сили, коли прийде того дня, щоб прославитися у святих і появити себе того дня на подив усім, які увірували, бо ви увірували нашому свідченню серед вас. Тому молимося за вас повсякчас, щоб Бог наш учинив вас гідними покликання і щоб силою наповнив усю вашу відданість доброті та ділу віри, щоб ім'я Господа нашого Ісуса звеличилося у вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Благаємо вас, брати, щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемося до Нього, не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоб вас не тривожили духом, словом чи листом, який нібито від нас, що день Христовий уже настає.